В межах навчальної програми 9-ї літньої ядерної школи студенти закладів вищої освіти, що готують кадри для атомної енергетики, мали змогу отримати життєво важливий досвід під час курсу з тактичної медицини. Захід відбувся в інформаційному центрі «Полісся». Лекція була зосереджена на застосуванні медичних знань у цивільному житті, в умовах військового стану, надзвичайних ситуацій, дорожньо-транспортних пригод або ж нещасних випадків.
Ми провели навчання для ядерної школи, такі навчальні невеличкі з практичним відпрацюванням з домедичної допомоги, і розповіли, що в нас є такі курси, що ми так само дбаємо за своїх працівників, розвиваємо в цьому. Я сподіваюся, їм сподобалося наше навчання і вони оберуть правильний шлях і прийдуть до нас на станцію працювати.
Інструктор з домедичної допомоги РАЕС докладно пояснив студентам алгоритм дій у критичні хвилини до приїзду швидкої, а також провів практичне заняття із серцево-легеневої реанімації. Молодь вчилася діяти чітко, швидко та впевнено. Кожен мав змогу умовно оцінити стан постраждалого та на спеціальних манекенах відпрацювати правильність натискання на грудну клітку людини в умовах критичної ситуації.
Курс мені дуже сподобався, особливо сподобалося те, що була присутня практична частина, і те, що я мав змогу зробити серцево-легеневу реанімацію. Було опрацьовано дуже багато лекційного матеріалу, були проговорені найбільш такі важливі теми.
Після завершення базового курсу всі учасники лекцій отримали відповідні свідоцтва та мотивацію опановувати на практиці отримані вміння.
Лекція мені дуже сподобалась, вона дала мені дуже корисні навички. І в майбутньому, я думаю, що якщо буде потреба, я їх застосую.
Також з екскурсією студенти відвідали навчально-тренувальний центр Рівненської АЕС, де атомники проходять підготовку та підвищення кваліфікації. Молодь ознайомили із роботою повномасштабних тренажерів, що є прототипами енергоблоків, які експлуатуються на атомній станції. Працівники НТЦ зазначили, якими знаннями та уміннями мають володіти атомники РАЕС, аби робота підприємства була максимально безпечною та ефективною.
Навчально-тренувальний центр часто долучається до таких проєктів, як літня ядерна школа. На імітаторі блочного щита управління, тобто повномасштабному тренажері, ми їм показали і розказали фізичній основі, як відбувається управління атомним енергоблоком, наскільки це складний інженерний комплекс. Це їх повинно мотивувати вивчати базові науки, тому що ці знання, якщо вони пов'яжуть своє майбутнє і своє життя з атомною енергетикою, допоможе їм розвиватися як фахівцям на атомних станціях.
Під час візиту гості мали змогу відчути себе справжніми працівниками атомної станції, адже їм випала унікальна можливість самостійно зупинити енергоблок. Масштаби побаченого неабияк вразили кожного учасника літньої ядерної школи.
Дуже цікаво, незвично. Всі ці звуки, це дійсно прям Перехоплює дух. Ці навчання, вони є корисними, вони зацікавлюють, і після цього хочеться прийти ще раз. Дякую нашим енергетикам, дякую Рівненській атомній, місту Вараш. Всім дякую.
Студенти кажуть, що такі екскурсії допомагають зрозуміти, наскільки робота українських енергетиків є відповідальною та важливою.
Сьогодні ми змогли відвідати навчальний центр АЕС. Я вважаю, що дуже важливо взагалі у студентів є можливість дізнатися це все, відчути це, побачити своїми очима, доторкнутися. Увесь цей захід він був дуже корисний, інформативний, він дуже корисний для усіх студентів, які тут перебувають. Я дуже вдячний працівникам РАЕС і дирекції, усім, хто зв'язаний з цим.
Організатори літньої ядерної школи подбали і про культурне дозвілля для студентської молоді. Завдяки громадській організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області для учасників проєкту відбулася поїздка до старовинного Луцька. Молодь відвідала визначні пам'ятки архітектури, побувала в Луцькому замку та прогулялася історичним центром міста. Особливе захоплення у студентів викликала екскурсія середньовічними підземеллями, де вони відкрили для себе маловідомі сторінки минулого.
Нам провели сьогодні екскурсію в місті Луцьк, розповіли про його історію і попроводили по підземеллям. Було дуже цікаво і насичено. І взагалі я люблю такі історичні місця дивитися, щось нове для себе дізнаватися, тому реально дуже цікаво і дякую, що ви організували це для нас.
Для багатьох це була справжня подорож у часі – від сучасних атомних технологій до глибин української історії.
Вчора ми побачили найсучасніші технології атомної станції, а сьогодні ми пішли в найстаріші технології цього регіону, походили по таких підземеллях, побачили справжню історію України, як тут ми отримали свою незалежність, можна сказати, як ми продовжуємо захищати свою незалежність. Можна побачити також нашу національність, єдність.
Насичені вихідні учасників 9-ї літньої ядерної школи поєднали у собі ґрунтовну навчальну програму, практичні заняття та цікаве дозвілля. Освітній проєкт вкотре доводить, що знайомство з атомною енергетикою може бути не лише змістовним, а й захоплюючим. Тож попереду на студентів чекає ще багато продуктивних навчальних днів, цікавих зустрічей та запланованих активностей. Альона Грищук, Олександр Сніжко, Руслан Шевчук, УІТА ЗГ РАЕС.